Привіт усім! Ми знаємо, що ви дуже довго чекали цього дня. Незважаючи на всі складнощі, ми впорались з тим. Ми готові презентувати вам нове зимове оновлення. Хочу вас попередити, що буде дуже багато інформації, тому сідайте зручніше і слухайте уважно. Ви довго очікували цього і просили. Ми це зробили. Нові фракційні планшети. Фактично, фракційні інтерфейси було перероблено з нуля. Відтепер інтерфейс має вигляд планшету, а також значно розширено функціональність планшету. Розповімо про кожну зі сторінок. Новини. Новий розділ. Повністю функціональний розділ новин, який зможуть побачити всі учасники фракцій. Створити і видалити новини зможуть учасники з відповідним доступом. Особовий склад. Значно покращено вивід особового складу фракції з можливістю фільтрувати гравців АФК на зміні та інших. Головним удосконаленням цього розділу є новий доступ – доступ до налаштувань учасника, що дозволяє відкрити розширений перегляд інформації конкретного учасника, де можливо побачити онлайн за день, за місяць, дату вступу до фракції, логування дій з учасником, видані варни, логування рангів і так далі. А також купа інших функціональних можливостей: змінити ранг, змінити відділ, виплатити премію, видати, зняти варн, звільнити. Сейф фракції. Новий розділ з можливістю подивитись баланс фракції, а також динаміку використовування сейфу фракції за 7 днів, логування поповнень і зняття грошей з сейфу. Історія. Фракційні логи стали більш зручними і більш швидкими. Додано фільтри логів за сейфом і діями. Завдання. Новий розділ, в якому будуть справжні фракційні завдання, доступні для виконання всій фракції. Управління фракцією. Можливість налаштовувати доступи за рангами, а також розділи транспорту фракцій і нова можливість створювати відділи фракції для держави. Чорний список. Відтепер прибрано команди видалення і занесення у чорний список. Це відбувається через інтерфейс з відповідним доступом. Рейтинг – новий розділ, в якому будуть виводитися гравці з найбільшою кількістю дій за категоріями. Категорії рейтингу у фракції різні. Гравці з відповідним доступом мають можливість очищувати весь рейтинг і окремих гравців. База даних, в якій ви зможете знайти всю інформацію про гравця, який онлайн або офлайн. Це штрафи, порушення і так далі. Також ми не забули про фракції і дещо додали та замінили. Нові унікальні сторінки для різних фракцій.
LSPD, FIB Army, виклики, розшук. В розділі викликів відтепер відображуються різноманітні виклики: виклики поліції, допомоги, повідомлення про автоугони і пограбування будинків зі швидкою можливістю поставити навігацію до будинку. В розділі розшуку перебувають всі гравці у розшуку. Кожного з гравців можна подивитись і перевірити його історію судимостей, арештів, місце житла, телефон і так далі. А також подати у розшук будь-якого гравця. Крайм фракцій. Карта захоплень. На жаль, саме у цьому оновленні ця система ще не працює, але ми підготували для вас спойлер. У найближчому часі буде залито як окремий апдейт. Ця система повністю оновить систему каптів і бізварів. Уряд, бюджет штату, податки, постачання та інше. В розділі бюджету штату розташувалось відображення всіх ключових фракцій, яким уряд виділяє бюджет. Є можливість переглянути гроші кожної з фракцій і нарахувати виплату у їх сейф. В розділі податків штату з'явилось налаштування значення податків на оплату будинку і бізнесів. А в розділі постачання відтепер відбуваються замовлення постачань, наразі аптечок і матеріалів. Окрім візуальної і функціональної складової, над планшетом було проведено багато роботи з приводу оптимізації швидкості відгуку. Killstat. Killstat було оновлено. Відтепер він став більш зручним і сучасним. Killstat видно тільки коли є вбивства, а також видно вбивства тільки з вашого виміру. Окрім цього, в Killstat відтепер є можливість побачити зброю вбивці. Нова система Anti-Non-RP Drive. Відтепер літати горами на спорткарах не буде можливості, а також позашляховики набудуть цінності, тому що саме позашляховики відтепер мають можливість їздити без обмежень. Передпоказ анімацій. В меню анімацій з'явилась можливість переглянути анімацію перед тим, як її вмикати. Це зроблено у вигляді зображення і у вигляді анімації, якщо навестись на необхідну. Відтепер ми оновили паркувальний майданчик. Відбуксовані ТЗ не стоять по всьому штату, що впливає на показник FPS. А їх отримання можливо на спеціальних майданчиках, які позначені ключиком на карті. Вартість виклику власних ТЗ до себе підвищено до 10К, але це стосується 15 плюс рівнів. А також перероблено безкоштовний виклик льотної і водної техніки на 50% знижки на виклики всього власного транспорту в Platinum VIP. Знижка за навичку механіка також сумується. Додано нові предмети салют. Всього є 5 видів салютів, які можливо придбати у новому бізнесі магазин салютів.
Додано новий предмет кальян, а також нові предмети для кальяну – вугілля і табак, які можливо придбати у 24 на 7. Додано нову можливість сидіти і ходити на кортах. Прибрано стандартний режим стелсу від GTA на контр. Додано новий предмет примітка, використовуючи яку можна додати примітку на сумку. Додано новий предмет ваучер, який можливо отримати в перепустці. Ваучер дозволяє відкрити певний кейс безкоштовно. Також оновлена нова механіка арешту. У всіх гравців відтепер з'явились нові показники – арешти і судимості. Арешти записують до статистики кожен арешт, а створювати судимість чи ні вирішує держслужбовець у новому інтерфейсі під час арешту. Так само держслужбовець має можливість вказати вартість виходу під заставу, що дозволяє звільнитися гравцю одразу після арешту. А також тепер необхідно вказувати причину арешту, причину видачі зірок та причину штрафу для конкретних логувань. Ми не забулись за рації. Додано фракційну хвилю, до якої мають доступ всі фракції з альянсу. Це 100 від номеру хвилі фракції. Додано зображення останньої хвилі в рації. Автоматично буде заповнено після включення рації. Додано можливість покласти рацію у швидкий слот, а також можливість вводу хвилі з клавіатури. Нові фракційні респавни. Нова лікарня в місті, новий респавен для фракції Марабунта та для фракції Грув. Перероблено хіли, прибрано хіл від їжі і напоїв, додано новий предмет бинт та можливість хілу аптечкою, а до цього самореанімацію аптечку. А найгарячіше ми притримали на самий кінець. Ми додали нові автомобілі. Porsche Cayenne GT, Cadillac Escalade 5, Range Rover Автобіографія, Aston Martin DBX, Chevrolet Silverado, Tesla Cybertruck, Lamborghini Reventon. Porsche 911 GT3 RS. Ford Mustang Shelby GT500 1967 року. Ferrari Silentry. Pagani Imola. Rolls-Royce Spectre. Bugatti Tourbillon. Додано сніг та святковий мапінг. Івент «Судна ніч» тепер може прокнути тільки фракції з онлайном 20+. Додано відкриття того самого оголошення в маркеті після тест-драйву. Додано збереження позицій скролу після того, як повернутися назад з оголошення до списку оголошень. Додано швидку клавішу вимкнення HUD за замовчуванням F7, але можна змінити в біндері за бажанням. Виправлене інколи невідображення турбіни і ще деяких характеристик в маркеті, в обмінах. Додано нові підказки в інвентар про швидкі бінди. В інтерфейсі автосалона додано збереження позиції після тест-драйву. Змінено час, коли починає темніти. Раніше це було 20:00, зараз це 17:00. Актуально, поки є сніг. Створення персонажу тепер має два поля вводу для імені і прізвища для уникнення non-RP нікнеймів. Додано можливість безкоштовного перефарбування у фракційний колір власних автівок. Точні кольори будуть повідомлені. Виправлено зникання пального з ТЗ, яке перебуває на маркетплейсі, його беруть в тест-драйв. Додано команду працівникам новин Ad Stop, Ad Start. Працівникам державних фракцій заборонено використовувати наркотики на чергуванні. Виправлено баг з їжею, водою, коли сідаєш за кермо. Прибрано звуки при польоті, звуки будівельних робіт і так далі в місті. І додано можливість стакати відмички.